Я Андрій Каранда, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Сьогодні будемо говорити про сучасні прийоми проєктування саду. Сьогодні у нас останній ролик із п'яти, які ми записали про створення сучасних садів. Для мене це була така дуже важлива робота, тому що саме такими принципами я користуюся, коли створюю сади для своїх замовників, коли показую сади, які створює наша компанія, тому що всі відео, які ми записуємо, вони якраз в садах, які ми створюємо. І мені хочеться, щоб ви хоча б якийсь шматочок звідти взяли, ну, мого досвіду, досвіду е, компанії і моїх колег, щоб ви створили собі такий сад, або принаймні спробували. Отже, е, ми сьогодні будемо говорити про е, сучасні прийоми, і перший з них – це проєктування вузлами. Але перед цим традиційно хочу вас попросити, щоб ви підписалися на канал, поставили лайк, розширили це відео, написали якийсь коментар, тоді YouTube буде пропонувати е, цей ролик третім особам, е, що буде мені приємно, а вам, в принципі, я думаю, що нічого не вартуватиме. Що таке проєктування вузлами? Я спеціально зараз знаходжусь біля тераси, яка знаходиться одразу біля будинку, щоб ось цей принцип вам розповісти. Справа в тому, що яка б ділянка у нас не була, все одно ми, як правило, ну, бажано так зробити, всі такі зони, які нам будуть необхідні, розташовуємо навколо будинку або в такій доступності, щоб це було не дуже так далеко і достатньо комфортно для а, пересування. Наприклад, в цьому будинку є дві тераси. Оце південна частина саду, де я знаходжусь, і є ще ну, фронтальна, вона і є північною. Тому, коли, в принципі, на цій терасі, наприклад, влітку не можна буде там вдень знаходитись, так, тому що пергола ще не заросла повністю, то можна використовувати передню терасу. Але принцип формування вузлів все одно тут зберігається. Дивіться, у нас є будинок, наприклад, у нас є вихід з будинку, і бажано, щоб ви одразу потрапили на терасу. Тобто це дуже близько до будинку. Тому що, е, якщо ви хочете накрити стіл, вам буде достатньо легко це зробити, тому що, як правило, тераса поєднується з кухнею, часто так буває, і тоді е, ви не витрачаєте час, не несете всі свої прибори кудись далеко.
Е, Наступне, отут праворуч біля тераси знаходиться одразу місце під е, барбекю. Тому що так само це пов'язано з тим, що якщо вам потрібно буде з кухні вийти, щоб ви не йшли в дальню частину вашого саду, а потім не несли всі свої смажені там шашлики сюди, ви одразу це зробили тут, в цьому блоці, так? І е, тут же одразу там можна е, і помити овочі для грилю тощо. Тобто це досить зручно. Одразу скажу для тих, хто говорить, ну це ж запах, це ж дим, буде йти в будинок. Так, він може йти, але якщо ви розпалюєте багаття, то, як правило, це тільки на початку буде цей дим, потім, коли у вас будуть вже вугілля, такого не буде, прям е, якогось такого великої кількості цих, е, цього диму, клубів диму. А по-друге, ну ви можете завжди закрити вікно або двері. Ну це буквально скільки ви там смажите? Півгодини. Тобто, ну не потрібно робити проблему там, де її немає. А ось носити шашлик в дальню частину саду, щоб вам не смерділо в будинку, це буде некомфортно. І це навіть буде некомфортно, знаєте кому? Хто смажить цей шашлик. Тому що, як правило, ця людина випадає із розмови. Хтось спілкується вже, там відпочиває, говорить на терасі, а людина смажить шашлик десь поодаль, вона сама, і вона ще постійно туди має бігати, щоб він не згорів, перевертати його тощо. Тому, коли спроєктували таким вузлом, вам буде комфортніше. Наступне. Якщо б, наприклад, тут був би басейн, то бажано б його розмістити так само, ну, не так далеко від будинку. Я стикався з тим, що деякі замовники говорять, ні, давайте нам басейн потрібно десь далі, ми будемо ходити. Ну, може, вони і будуть ходити, але це не часто буває. Люди, як правило, вийшли з будинку, у них тут є стіл, вони посмажили шашлик, і тут же у них одразу басейн. Ну, е, ще раз, це не догма, це просто я намагаюся вам показати, що основний блок ваших таких якихось часто вживаних, часто вживаних функцій, він знаходиться біля будинку. А якщо вам потрібно кострище, декоративний город, я не знаю, там ще якісь там місця для там господарських потреб, то їх можна трішечки подалі в саду розмістити, тому що ви не будете ходити десять разів на день туди. Отже, з першим таким принципом проєктування вузлами ми розібралися. Підходимо до наступного, про який я зараз вам буду говорити. Другий сучасний прийом проєктування – це накладене планування.
Це коли ми беремо основу одну якусь. Наприклад, в даному випадку це газон. От була така площина газону, так, от повністю, тут не було цього квітника. А, ну, і це, до речі, бажано робити при проєктуванні спочатку, а потім вже коли реалізуєте. Так ось, наприклад, ви запроєктували газон, а потім ви вирішили, що ви хочете накласти одну структуру, от у вас є газон, на іншу структуру квітника, чи навпаки, на газон накласти квітник. Тоді ви вирізаєте цей газон і накладаєте ще одну структуру. І таким чином у вас відбувається оцей принцип накладеного планування, коли у вас був суцільний газон і посередині з'явилася клумбочка. Якщо б ви ще таких клумбочок зробили би, і яку можна по периметру обійти декілька, тоді б можна було б з однаковим асортиментом ще рослин. Тоді б можна було сказати, що ви зверху на газон наклали ось ці плюшки цих квітників. А як можна ще вам показати принцип накладеного планування? Дивіться, ось, наприклад, у нас ось тут росте одна рослина, в даному випадку котяча м'ята. І, ну, на жаль, тут не такий прийом, але я спробую пояснити. Уявіть, що ось тут так само у вас росте котяча м'ята. Тобі ж, коли у вас є, якщо цей газон зараз сприймаємо просто як доріжку, і коли у нас блок, наприклад, із декількох, це важливо, не одна рослинка, а блок якихось рослин росте тут, з одного боку цієї доріжки, і потім він буде рости ось з цього боку, і бажано по діагоналі, тоді буде таке відчуття у людини, що спочатку був такий масив цієї котячої м'яти, а зверху на неї ви наклали цей газон, або наклали покрокову доріжку, або наклали там ще якусь площадку. Це робиться для того, щоб коли ви створюєте сад і робите ось такий принцип, використовуєте, він тоді буде говорити про те, що сад у вас сучасний і природний. Тому що було враження, що спочатку була природа. Пам'ятаєте, ми колись говорили про біотопи, як їх потрібно створювати в саду. А, тобто от ви взяли, наприклад, там цілий гай із е, берез або сосен, або інших рослин. І потім поміж, розкидали їх якось хаотично, і потім поміж ними провели доріжку, як вона йде. Не так, як вона вам потрібна по прямій. Тому що якщо ви запроєктували у вас тут стовбур дерева, то доріжка у вас буде викривлюватися, створюватися певний її радіус, і тоді буде відчуття, що спочатку був ліс, а потім ви зробили доріжку. Бо багато хто ж часто робить доріжки, а потім висаджує навколо них дерева. Це неправильно. Да? Спочатку ми проєктуємо природу, а потім ми е, створюємо доріжки, щоб поєднати зони, які нам потрібно. Тобі ж, коли ви накладаєте одну структуру на іншу, вирізаючи якийсь блок або підходячи там рослинами тут і з цього боку, це і буде накладене планування, це буде сучасно, це буде по-природньому. А ми переходимо до іншого принципу, який я зараз вам буду розкривати. Наступний прийом, який буде говорити, що ваш сад є сучасним, це наявність в ньому відкритих та закритих просторів. Як це працює? Зараз спробую вам проілюструвати. У вас є, наприклад, певний об'єм рослин, який ви висадили і яким ви перекрили частину вашого саду для того, щоб ви не бачили, що знаходиться за іншою його частиною. Це завжди цікавіше, ніж тоді, коли у вас є, ну вибачте мене, будь ласка, знову оця ваша площина газону і периметральний цей паркан або там туї навколо нього. Тобі ж, коли ви зробили групу із рослин, із листяних, в даному випадку, хвойних, дерево у вас ще там може рости, злаки можете підсадити, будь-що. Тобто ви спроєктували частину саду, яка собою закриває іншу його частину. І зверніть, будь ласка, увагу, ліворуч від мене і праворуч від мене ще є сад. Тобто оці рослини, вони не примазані до паркану, як часто буває. Це не відкриті та закриті простори, це ми там паркан прикрили, це до іншого. Вони якраз десь посередині саду або тієї зони, яку ви хочете відмежувати одну від іншої. Ну все, і ви собі е, сформували, взяли ті рослини, які вам до вподоби, е, зробили цей об'ємчик. Бажано подумати про те, який буде каркас на зиму. Тобто ви тут можете використати хвойні рослини або вічно-зелені, наприклад, листяні кущі, або, наприклад, ті самі злаки, там міскантуси, які зимою будуть гарно у вас працювати. І е, тим самим ви свій сад розділили. І ось коли ви будете так чергувати, ну тільки щоб це було доречно, а, ці зони, у вас одна закрита зона, потім в площину газону, як правило, або якоїсь площадки, переходить в іншу зону квітника, яка також може бути там більш високою і перекривати попередню зону. Да? Тобто не обов'язково там це робити щось такому, такого фундаментально двохметрового розміру, ну, із рослин. Можна зробити навіть ось, якщо ви там півтора метри щось зробите, якісь насадження квітників, вони так само будуть працювати, як відкриті і закриті зони.
Ваш сад заграє по-іншому. Ми переходимо до іншого прийому, це блоки насаджень рослин. І я хочу проілюструвати на квітниках, щоб ви побачили, як це буде працювати. На цьому прийомі, коли я буду розповідати про блоки рослин, я хочу зачепити ще два. Це об'єми і це повтори. Тобі ж ми розглянемо одночасно три, але для розуміння, я думаю, вам навпаки так буде легше. Ну, що стосується блоків, його можна зробити або з однієї рослини, одного сорту, або поєднати декілька. Наприклад, ось у нас є папороть страусяче перо. У нас тут висаджена не одна рослина, їх висаджено там, ну я не пам'ятаю, може там штук п'ять я висадив. Це блок із однієї рослини. А, якщо, наприклад, ви хочете а, зробити блок із декількох рослин, а, я потім розкажу, як це буде працювати, коли будемо говорити про повтори. Наприклад, ось, взяли ще блок також із однієї рослини, це брунера в даному випадку. Ви підсадили до папороті брунеру, тобто один блок із мононасадження, тобто із рослини одного сорту, підсадили до іншого блоку мононасадження, в даному випадку до страусячого цього пера. І, наприклад, ну, мені захотілося, щоб була ще третя рослина, ось уніола. Бачите, от вона, ось вона. І ми їх згрупували, тобто блок із одного сорту, додали там злак із іншого і додали до папороті. І воно сформувало так само нам блок рослин. А чому це важливо? Коли ми будемо говорити про повтори рослин, це буде важливо, тому що коли ви будете наступну росли... наступний блок такий формувати, тоді до папороті бажано додати уніолу далі в саду і додати брунеру. І тоді ваш блок буде читатися всім вашим садом, всім вашим квітником. Або другий принцип формування блоків: ви взяли три рослини, п'ять рослин, можете, ну там, як правило, три рослини беруть. Поєднали в групу таку, і потім ці рослини повторюєте садом. Ну ось також можна побачити на прикладі тієї самої папороті. Бачите, це у нас пішли вже повтори. Тобі ж ми висадили папороть ось тут, групою і певним блоком, да? Отут висадили, але бачите, тут ми не повторили такий самий е, об'єм. У нас немає тут п'ять їх штучок, у нас тут є три рослинки. Це важливо, коли ви будете е, створювати свій сад, А ви, щоб досягнути максимальної його природності, ви тоді, коли рослини будете розташовувати, зробіть так, щоб у вас не було, от взяли блок із п'яти рослин і знову повторили знову тих самих п'ять рослин. Ні. Тут у вас може бути три рослини, отам взагалі чотири, а отам ще десь там, не знаю, вісім або дві, або одна взагалі. І тоді у вас, коли рослини вже з часом розростуться, у вас буде видно, що ага, папороть ми бачимо всім садом, але вони мають різний обрис і різну кількість рослин в цьому блоці. Я говорив там про уніолу. Подивіться, ось у нас є папороть, ось у нас є уніола, ну там парочку кущів. Да? Тобто оцей блок, єдине, що тут немає, наприклад, брунери, ми її не повторили. Ну я брунеру тут не брав, бо вона достатньо, ну, низька рослина, її б тут під парканом не було б видно. Тому я із того блоку, де у мене три рослини, брунера, папороть і уніола, я взяв тільки уніолу, наприклад, і взяв папороть. Це що стосується блоків. Що стосується повторів. Ось, наприклад, у нас є хоста, є ось така група цих рослин, такий блок, можна сказати, мононасадження. І я цю хосту, ну, іншого, наприклад, сорту, повторив ще раз по саду. Також блок із такої хости росте, ну, такого кольору росте тут, і такого сорту. А та хоста, що я першу показував, вона росте отам позаду, ну, там за вже площадкою. Таким чином, ви формуєте блок рослин, ви його маєте повторити по вашому саду, тоді у вас буде ділянка поєднана. І третє, що дуже важливо використовувати в сучасних садах, це об'єми. От коли у вас навіть ось ця жимолость шапкова, вона вже почала підніматися і виростати, да? Ну, бо сад цей дуже молодий, то у вас формується певний об'єм. Так само, наприклад, і ось тут ви можете подивитись, тут є і повтори цієї жимолості, і воно одночасно і об'єм створює, і е, воно в певний блок такий поєднано. Або, наприклад, ось е, хілони коса, бачите? Вона так само створює об'єм, особливо коли вона, ну, підніметься і буде цвісти. Вона висаджена не однією рослинкою, а певною плямою, блоком, і вона так само повторюється садом. І коли ви будете проєктувати і створювати свої сади, ви можете ось цей принцип блоками, об'ємами І е, повторами використовувати не тільки в квітниках, на прикладі якого я показав, так само формуються, наприклад, і е, кущі. Ви можете, якщо вам дозволяє площа, і дерева так сформувати. Ну, якщо вам там є можливість там зробити якийсь там ліс або гай, я не знаю, да? Тоді ви можете групувати дерева. Тобто не обов'язково вам, от ви хочете там, я не знаю, там березу, глід, а, і там, давайте, що там ще таке лісове, там, ну, якусь там яблуню е, декоративну висадити. Ну, висадіть групою, там, три яблуньки в одному місці будуть, а глоди там два штучки будуть десь, також сформовують якусь групу. І, наприклад, там у вас десь берези. Якщо у вас ще вийде там цей глід, ви посадили його два в одному місці і один десь в іншій частині саду, воно тоді вашу ділянку вже об'єднає і буде набагато цікавіше. Тому цей принцип працює не тільки на квітниках. Я сподіваюся, що ось цей блок із п'яти роликів, який ми записали для вас, він був корисний. Якщо так, то, будь ласка, напишіть про це коментар, скажіть, чи підходить це для вас, чи створюєте ви самі такі сади, і чи будете використовувати взагалі те, що я намагався сказати, ну, наприклад, в своїй діяльності при створенні своїх садів. А з вами був Андрій Каранда. Я нам всім бажаю перемоги та миру. Побачимось!